Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми поговоримо з вами про перетворення і вплив його на мислення. Людина, яка зустрічалася з Богом, вона змінюється в своєму мисленні. І мислення визначає вже людину як таку, її думки, її відносини з іншими. Розказують, що один із авторів багатьох християнських гімнів, він написав 750 гімнів, Ісаак Уотс, одного разу на параді, який в його честь організували, появився в своїй кареті, і жіночка, побачивши одна його, запитала: «Це ви, Ісаак Уотс?» Він був старенький, згорблений чоловік. «Це ви написали стільки псалмів?» І він, вставши, сказав їй: «Знаєте, мадам, якщо б я навіть був високий і красивий, або згорблений старий ще гірше, мене все рівно будуть оцінювати по розуму, а не по моєму зовнішньому вигляду». Дійсно, тільки по розуму, по діях людини можна її оцінити, по розуму і її діях можна оцінити її. Сьогодні в нас в гостях Лідія Власик, також Євген Кучерявенко і Валентин Стасюк. Вітаю вас.
Вітаємо.
Хочу вас запитати, дорогі друзі, спочатку, як думки людини взагалі впливають на її життя? Чи існує якийсь зв'язок? Як ви з практики знаєте особисто вашого життя?
Думки людини – це і є життя, тому що саме з думок походить все, що людина робить в своєму житті, прийняття рішень, якихось, навіть задоволення від життя, воно теж походить від способу мислення.
Ну, ви згідні з цим? Невже всі думки якось проєктуються в життя?
Ну, напевно, науковцями доведено, що яке твоє мислення, які твої думки, то чи ти хворієш, чи ти швидше одужуєш від думок, від позитивних думок чи негативних, чи ти себе накручуєш.
Угу. Дякую. А ваша думка?
Взагалі, думки – це внутрішній світ людини, який потім преобразовується в зовнішній, бо інакше не можна. Думки – це внутрішня складова, це внутрішня будова, каркас, скелет того, що воно потім появляється назовні.
Ну, а ваші всі думки якось матеріалізувалися? Які у вас були? Всі до одного?
Можна сказати, буквально всі.
Так.
Можна сказати, буквально всі. Звичайно, сьогодні є, можливо, така іронічна приказка, що дуже, дуже так погано чи недобре, коли твої мрії У когось здійснюються. Але ті мрії, ті думки, вони здійснюються в моєму житті. Якщо в моєму, то я бачу їх в своїх дітях, я бачу в своєму оточенні, я бачу в своєму житті, як вони здійснюються, те, що я думав раніше.
Угу.
Ну, можна ще сказати трошки, можливо, з вами не погоджусь в тому плані, що тільки ті думки, які ми дали хід, які розвинулися у нас, погані чи гарні думки, ті втілюються в життя. Ті, які можуть приходити до нашого розуму, але ми, якщо їх відсікаємо, вони все ж таки, <laughs> слава
Угу.
О, дійсно, та, дійсно.
Богу, не втілюються в життя.
Я от хотів це почути від вас, думаю, чи то я так тільки думаю, чи воно ще є в мене однодумці. Ну от якщо зобразити взагалі наш розум нивою, такою грядкою, на якій сіються чи садяться якісь рослини, то, напевно, думки, оці рослини, вони ж різні можуть бути, правда? Хтось кине нам такого зерна, хтось такого зерна. Но ми ж не можемо так відпустити. Ну,
Ну, да, законсервувати розум, щоб не потрапляли туди різні думки.
так. Вони ж сіються різні думки.
Так.
Як ви бачите, як можна полоти от ту грядку? Як визначати, які думки залишити, які думки викинути?
Контролювати, мабуть, не мабуть, а точно, що читаєш, на що дивишся, про що спілкуєшся з друзями, про що ти взагалі, які мрії плекаєш. Контролювати трошки.
Угу.
Що наповнює тебе, те тут і зберігається, і продукується.
Да, що ти наповнюєш.
Дякую.
Від бажання серця говорять уста твої. Про що ти говориш? Ти?
Так.
Якраз в наших думках і формується значення добра і зла. Якщо ти знаєш, що ці думки, що це взагалі це все добре, то ти культивуєш тільки добре. Якщо в тебе немає цього значення, ти будеш культивувати і те, і друге.
Ну, а потрібні якісь зовнішні стандарти? Чи ти маєш внутрішні свої стандарти? Людині вже закладено комплект стандартів добра і зла, чи їй потрібно ще й ззовні якась інформація, яка подавала ці стандарти?
Ну, грішна людина, вона дуже може помилково визначати ці стандарти. Тільки Слово Боже, як саме воля Божа, да, виявлена в написаному вигляді, вона може бути цим стандартом. І наповнення розуму цим Словом Божим, щоденне наповнення, воно може формувати думки в правильному напрямку.
Тобто ви хочете сказати, що природна людина має неправильні стандарти, так, в більшості випадків.
Зазвичай так.
А чому?
Взагалі, апостол Павло пише, що всі згрішили.
Угу.
А раз згрішили, значить, вони позбавлені цих визначених стандартів, ідеальних стандартів. І вони ще сюди приписали або додали ще якихось інших своїх збочених вже стандартів. І коли ми маємо ідеал, який нам дає Святе Письмо, який дає нам Бог, то ми, дивлячись на той ідеал, вже робимо висновки, культивувати далі ці недобрі стандарти, чи все-таки дотримуватися Божих.
Угу. Прошу.
Нещодавно я спілкувалася з знайомою своєю і на буденну таку тему, але в кінці я зрозуміла розмови, що біблійні погляди, принципи і думки дуже сильно відрізняються від світських. Те, що для них є нормою для світу, для нас є абсолютно не настільки ненормальним, що для нас є, наприклад, питання прощення, настільки сильна людина тільки може це зробити, для них це є слабким. Тому треба мати цей фільтр і критерії, справді звертатися до Біблії, що говорить Біблія.
Ну, якщо людина природно отримує, скажімо так, ну, неправильні, невірні стандарти, тобто стандарти, які працюють в цьому світі, вони вже узаконені, утверджені. Ось, і виходить, що для того, щоб їй змінити своє мислення, їй обов'язково потрібно читати Біблію. Ви згідні з цим?
100%.
Більш того, що вони не тільки вже узаконені і вже перевірені, а вони вже мають і такі позитивні наслідки. Кажуть, це ж дуже добре, тому що так всі роблять і так практикують. То Біблія нам формує зовсім інші стандарти. І так написав апостол Павло до Коринтян, третій розділ другого листа. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Біблія – це дійсно є альтернатива світу. І зовсім радикально протилежна, тому що світ має свої ідеали, своє бачення, свої прерогативи. А Біблія каже, оце так, по такому принципу живе весь всесвіт. І вона нам пропонує, Бог через Біблію пропонує нам ідеальні стосунки, ідеальну самореалізацію.
Ну, фактично, якщо так подивитися глибше, копнути, то ми бачимо, що ми маємо два, скажімо, два зразки поведінки. Перший зразок поведінки – це Боже, який в Біблії представлений, який діє у всьому всесвіті. І другий зразок поведінки – це мислення ангела, який повстав проти Бога, дьявола, так? І він його тут на землі впровадив. Воно закорінене. От, ну а як ви думаєте взагалі-то, ну як от людині, в цих обставинах, де діє зовсім інше мислення, сформувати оце Боже мислення? Ну, ви сказали з Біблії, а як це практично з Біблією?
Ну, якщо ми говоримо про взагалі панування у формуванні думок, у формуванні емоцій, мислення, то сьогодні світ диктує все ж таки емоційну модель формування світогляду.
Що це значить?
Коли людина через почуття, а це сьогодні кінематограф, телебачення, інтернет, те, що впливає безпосередньо на емоційний світ людини. Через це формуються її думки, її світогляд, принципи. А Біблія зовсім інше пропонує. Вона на рівні глибокого розуміння того, що ти робиш, вона спонукає людину думати. І мені згадався Роман 1984 Оруелла, там, де саме ведення щоденника, виклад своїх думок, воно переслідувалося по закону поліцією мислення, думок. І це саме показує, наскільки людина, яка живе за течією, вона втрачає цю можливість аналізувати своє життя, робити висновки. І тільки тоді, коли вона відкриває Слово Боже, вона може, коли вона читає, вона може робити аналіз свого життя і приймати правильні рішення.
Так. Тобто ми бачимо, що, по-перше, це Слово Боже, читаєш Слово Боже, це раз. Потім, друге, ми визначили, що це аналіз своїх поступків і свого мислення, так чи ні? Тобто, як вони зв'язані з твоїм мисленням? Це друге.
Ви знаєте, можна аналізувати, але просто сказати, я хочу, щоб мої думки зникли, погані чи там недобрі, вони ніяк не зникнуть. Тільки якщо я їх заміню чимось іншим, вони почнуть змінюватися. І от саме Слово Боже має настільки величезний і вплив, яке змінює і мислення, і свідомість, і поведінку. Тому що якщо я зосереджую найменшу свою увагу на Слові Божому, воно настільки якось щось міняє, це Божа сила, що має охорону від лукавого і від цих впливів, що робиться в розумі, від цих думок, розумієте?
Угу. Дякую.
Ну і якщо ми говоримо, то Слово Боже, воно може, тільки його читання може вберегти нас від неправильного вибору сприйняття інформації. Тому що апостол Павло пише в посланні до Филип'ян, просить наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Тобто, а як це можна визначити? Покладаючись на свої емоції, це хибно, тому що людина, вона може помилятися. І тільки Біблія визначає, що є добрим. Від чого мені вберегтися, що мені не дивитися.
І коли ще Дух Святий впливає, коли ти читаєш Біблію, не просто як художню літературу, а правда під впливом Святого Духа, тоді залишається цей вплив, і ці слова залишаються в душі. І відбувається ця зміна, її навіть не можна пояснити, це чудеса.
Так. Ну, а от якщо, дивіться, якщо ми, от ми скільки вже говоримо, ми бачимо, що в центрі зміни мислення людини це Біблія, лежить Біблія. Як ви думаєте, от дьявол розуміє цю істину чи ні? Що Біблія міняє мислення людей, які живуть на його території?
Звісно.
І скажіть, будь ласка, ну розвінчайте, можливо, розвінчайте, що дьявол робить для того, щоб людина не читала Біблію на сьогоднішній день, на сьогоднішній. Раніше він робив, ми знаємо, що він там забирав Біблію, ховав її, спалював, переслідував. А от сьогодні, що він робить для того, щоб людина не читала Біблію?
Створив безлімітний інтернет, безмежний доступ до будь-якого матеріалу, будь-якого сайту, телебачення.
Фільми, книги такого характеру, що, ну, такі фантазії людські.
Перше, це легка подача інформації. Так, це інтернет, телебачення і так далі. Так, дякую.
І інше, коли навіть диявол дав можливість доступу до Біблії, це і в книгарнях, це і в інтернеті є, і електронні книги, і електронна Біблія, він подає збочену неправдиву інформацію по відношенню того, що подає сама Біблія. Він привносить туди свою інформацію.
Так.
І повертаючись до того, що людині притаманно вибирати собі модель поведінки, і вона шукає серед людей, вона шукає, можливо, в інших якихось джерелах. І Бог рекомендує, щоб ми зверталися до моделі поведінки, яку Він формує через Святе Письмо, через пророків, через апостолів, через Ісуса Христа, як ідеал.
Та я хотів вас запитати, щоб просто збалансувати нашу розмову. Так виходить, що нам не можна дивитися телебачення і не користуватися телеінтернетом і таке інше, чи як? Щоб зберегтися?
Трошки хочу приклад такий привести.
Угу.
Що особисто вам легше? Переглянути півтора години фільм чи послухати півтора години проповіді? Якщо пастор протягом півтора години говорить проповідь церкві, що про нього кажуть? Ну, так, м'яко, але він якийсь занудний трохи, да?
Угу.
Ну, скільки можна людей мучити?
Ну, залежно від того, як він говорить.
Ну, да. Ну, але 45 хвилин, кажуть, це все, це вже достатньо.
Є такі проповіді, що можна і слухати і 2 години, і цікаво.
Ну, а от чому? Тому що коли людина свій розум на це налаштовує, і вона цим живе, вона кожну думку для себе перетворює, і вона її обдумує в своє життя, то їй тоді цікаво, вона може слухати і 2 години, і півтори. А коли їй не цікаво, вона починає позіхати. Фільм, його легко дивитися, тому що він не... Ну, всі образи перед тобою, тобі не треба ні про що думати, ти просто емоційно переживаєш разом з героєм щось.
Ну так що ж робити? Можна користуватися телебаченням чи інтернетом?
Тому, да, висновок.
Да, мене це цікаве питання, так.
Треба нам тренувати наш розум, щоб він міг думати про високе, про небесне, щоб він від цього не втомлювався, і тоді йому буде легше вибрати серед тої купи інформації правильну інформацію. Це ми не кажемо, що треба все відкинути. Є гарна інформація, є здобутки наших діячів, наших творців і митців, які варті того, і вони саме спрямовують людину до Біблії, спрямовують її до формування високих, да, принципів яких.
До кращого якогось мудрого життя, так.
Тому це треба вибирати. Тільки розум, який наставлений Біблією, може це зробити.
То з вашої розмови я зрозумів, що людина сидить більше в інтернеті, в телевізорі тільки тому, що вона лінива і думати не хоче, правильно? Я правильно зрозумів? Ви згідні з цим?
І ще більше облінюється, і більш того, ще більше облінюється, тому що це якраз сприяє тому облінюванню.
Тобто ми не проти того, щоб користуватися цими джерелами інформації, тільки треба мати якісь певні фільтри, які відфільтровували. Ну давайте тоді попробуємо зрозуміти, як же нам фільтрувати інформацію. Як же нам фільтрувати інформацію? Що говорить Біблія з цього приводу? От, які мають бути основні моменти, фундаментальні принципи, на основі яких ми можемо фільтрувати інформацію, яку приймаємо за основу для свого мислення?
От 2 Коринтян, 10 розділ, наприклад, з 3 по 5 вірш.
Взагалі тут апостол Павло пише: «Ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесне, але міцні Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послуг Христові». Тут цікавий такий оборот мови, що апостол Павло говорить, що ми воюємо, ми знаходимося в стані війни, але не просто якимось такою зброєю, щоб знищити, а зброя, яка формує мишлення і робить бранцями чи полоненими не цього світу і не своїми, а полоненими для Ісуса Христа. Ми являємося воїнами Ісуса Христа і о, саме цей полонений, в нас така асоціація, якщо полонений, то він вже нічого не вартий, він вже є ніщо.
Полоненими чи звільнює для Ісуса Христа?
А навпаки, той, який являється полонений Ісуса Христа, він являється вільним. Тому ті, які являються...
Я би сказав, що, можливо, полонених гріха він звільнює для того, щоб вони жили вільним життям.
Так, для Ісуса, так.
Ну-ну.
І дійсно, коли людина стає полоненим, звільненим від гріха і стає полоненим Ісуса Христа, в нього взагалі формується нове мишлення, нове бачення. І він переходить із старого світу в новий світ, в нове життя.
Ну так з цього тексту я зрозумів перше, що ми маємо війну не проти тіла, не проти крові, а проти духів. Що це значить? Що це, як це має впливати на інформацію, яку ми сприймаємо?
Ну, що це інформація не просто людиною подається, да, а диявол використовує різні методи, щоб заполонити наш розум. І
Тобто ми повинні слідкувати, як ця інформація впливає на наш дух.
так. І
Вона його пригнічує, вона його піднімає, вона його там веде в не тому напрямку, чи як?
як вона впливає на мої відносини з Богом? Чи мені хочеться з ним спілкуватися після отримання тої чи іншої інформації? Це один критерій. Другий критерій, чи дійсно це впливає на мене позитивно? Я стаю іншою людиною, мені, да, кращою, мені хочеться там допомогти ближнім.
Кращою.
Чи я просто вимкнув і мені вже якось в душі пусто, я не знаю, чим заповнити час.
Угу. Угу. Дякую.
В кожному з нас відбувається велика боротьба. І оце, мабуть, що зробити кожний крок, що подивитися, чи почитати. І я все частіше останнім часом чую від знайомих, що читаєш Слово Боже, а воно якогось сліду не залишає. І почали аналізувати, ну а чому? Раніше залишало, і був відгук, якось ділилися враженнями після проповіді, що залишилось в душі, і тиждень якось цим жили. Правда, почали переглядати не ті фільми, не ту інформацію читати, і захоплюватися, можливо, не тими книжками, ніби й про Бога, але, як брат казав, вона спотворена про Бога. Так, от якась вже істина не та, дух не той, і свідомість вже змінюється. І оце відрізняє нас, що оця велика боротьба в душі відбувається.
А ви знаєте, чи можна порівняти цю інформацію, яку ми сприймаємо з таких легких джерел інформації, так, з такою їжею приправленою, перченою, можливо, гострою, можливо, десь, знаєте, такою,
І смаки вже змінюються.
Пікантною такою.
пікантною такою, ну, такою. Чи вона якось змінює наш смак по відношенню до інформації?
І як смак Біблії порівняно з цим смаком впливає?
Ну, каші вже їсти не хочеться.
Ну, да, качі не хочеться.
Да? Якщо ми кажемо про гарніри, про картоплю, це як основа, да, харчування.
Так.
Так само і Слово Боже – це основа живлення нашого розуму. І якщо ми тільки на щось таке незвичайне, на якісь делікатеси направлені, то людина прийде до повного краху здоров'я, тому що основа втрачена.
Тортики, шоколадки.
Так само і тут. Ми можемо деякий час їхати на тому, що у нас там запас якийсь є, да, знання нашого світогляду, але коли воно вихолощується щодня, то потім просто немає основи і будинок падає.
Так, дякую.
Коли ми дивимося на Ісуса, то змінюється не лише духовний стан і духовне якесь там розуміння, але й фізичне здоров'я змінюється. Як апостол Павло пише: «Віддайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу». Тобто вже і тіло ми живемо іншими смаками, ми вибираємо інакше. І відносно і характер стає інакше, і вибір наш тоді змінюється.
Все змінюється, так? Ну, от ми вже почали, ми вже зачепили, бачу, питання зв'язку між думками і тілом людини, так? Що ви можете більше сказати з цього приводу?
Давньогрецька філософія розмежує тіло – це одне, а дух, внутрішній стан людини – це зовсім інакше, внутрішній світ.
Це дві різних людини, так?
Так, зовсім дві різних людини, і відбувається між ними боротьба. Дійсно, з одного боку це вірно, але не настільки вірно, скільки вони взагалі застосовували, що треба розвивати одне, а щось інше занапастити.
Протиставляли.
Так. І коли Ісус попереджував своїх учнів, Він сказав, що ворог, злодій, тільки на те крадеться, щоб красти, вбивати і нищити. Я прийшов, щоб дати вам життя із подостатком. Тобто, щоб взаємозв'язок між здоров'ям, фізичним здоров'ям і духовним здоров'ям, воно було гармонійно. І одне одного навпаки має доповнювати, підтримувати, а не одне одного має знищувати. І коли людина духовно зростає, духовно оздоровлюється, це буде в неї відображатися, можливо, не завжди, але в основному відображається на фізичному здоров'ї.
І як?
І коли Бог, от, хотів би теж один текст зацитувати, коли Бог говорить про людину і про процес її освячення, він називає таких три моменти.
Ага, прошу, прошу.
Сам Бог миру нехай освятить вас цілком, досконало, а непорушений дух ваш, і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Тобто, коли апостол Павло говорить про нашу готовність до приходу Ісуса Христа, він не каже тільки про дух або тільки про душу, він каже про цю сукупність трьох. І людина – це є саме те, що вона їсть, чим вона живе, яке її тіло, які її думки, які її емоції. І відкидати щось одне – це значить робити з себе каліку як людину.
Угу.
Тому Бог, він каже, що ви є моїми дітьми цілком. І вам треба цілком себе підготувати до цього.
Ну, якщо людина формується мислення на основі Біблії, скажімо так, мислення спокою, розуму, як це вплине на її тіло?
Ну, завжди існують не тільки внутрішні, є зовнішні фактори, які впливають і на тіло. Але не дивлячись на те, апостол Павло каже, що прославляйте Бога в тілі. Тобто настільки турбуйтеся і про тіло, звичайно, про внутрішній стан, про духовний стан і про тіло, щоб це було для слави Господньої.
Тобто людина буде їсти те, що буде її збудовувати, правильно? Не те, що руйнує.
Так, а не руйнувати. Так.
Людина буде пити те, що робить її розум світлим, так? Розум її дієвим. Якщо є вибір, наприклад, пити Кока-Колу і пити чисту воду, то що вона буде пити? Щоб задовольнити свою похоть, чи щоб їй було здоровіше для тіла?
Ну, багато наукових досліджень ми бачимо сьогодні, які безпосередньо впливають, наша їжа впливає на наш розум, на наш емоційний стан.
Звичайно.
І людина, яка розуміє, що вона має цілком, да, бути чистою, то вона робить правильний вибір на боці здорового способу життя.
Так. Ну от хочу вас запитати наступне питання. От ми, як люди, які читають Біблію, так, є люди ще, які читають Біблію, які нас сьогодні дивляться, які мають світле, чисте мислення. Як вони можуть допомогти людям, які думають по-іншому ще поки що, тому що з Богом не зустрічалися, можливо, або, може, мало зустрічалися. Як практично можуть допомогти ці люди? Що Біблія, які образи Біблія використовує, щоб пояснити вплив людей Божих на людей, які ще до Господа не повернулися, скажімо так, яких Бог ще чекає біля себе?
Ісус застосовує в Нагорній проповіді, це написав євангелист в 5 розділі, такі образи. Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні за на що. І наступний вірш каже, ви світло для світу. Тобто ці образи солі і образи світла. Найперше, це те, що робить їжу смачною, і те, що робить комфортним наше життя, світло. Адже вночі дуже важко щось, коли темно, дуже важко щось робити. І те, що не смачне, чи має не такі вже смаки, вже застосовується в кулінарії і сіль. І тому, коли Ісус Христос каже, застосовуючи ці образи, коли ви дієте як сіль, непомітно, але смачно, ви запобігаєте також розкладу, тлінню, духовному тлінню.
Угу. Угу.
І коли ви дієте як світло, ви не світите в очі, а світите для того, щоб люди бачили, м'яко, щоб люди бачили, куди йти і за ким йти.
Ну, як це практично? Образи хороші і загально зрозуміло, а практично?
Це образ впливу.
От, наприклад, є людина-християнин, як вона може зробити смачнішим життя іншого, хто не знає ще так Бога?
Своїм практичним життям. Коли ви спілкуєтеся зі своїми друзями, які не так близько до Бога,
От, наприклад, візьмемо жінку, яка має думку, що чоловік – це придаток до меблів. Наприклад, так? І вона взагалі нехтує його як такого. А як християнин чи християнка могли б цій жінці допомогти своїм способом життя?
Коли вона показує свою повагу до чоловіка, як свого, так, як до голови сім'ї, як вона практично на кожен день, кожну хвилину з ним спілкується.
Свого.
І коли люди у вас вдома знаходяться і бачать, що у вас достойні відносини, ну, високі, і ви не принижуєте себе тим, що ви чоловіка так високо поважаєте, його думку, його там вчинки, і ви радитеся разом завжди.
Угу.
Це практика, і вона...
Тобто ця людина споглядає життя християнки, вона від неї копіює.
І, звичайно, виникає питання, чому ви інакше живете, чому ти не так, от, бо в світі по-інакше живуть. Ви можете тоді сказати, бо в Біблії написано, що от поважай.
Угу. Дякую.
Ще один момент хотів зауважити, що ми дуже часто соромимося свого світогляду. Коли нам світ пропонує щось таке, те, що веде до небажаного, до розпаду сімей, да, в кінці ми бачимо, до якихось таких моментів негативних, вони цього не соромляться, да, люди, вони про це кажуть, пропагують.
Ну, привикла, да.
А ми, коли маємо безцінні скарби, ми іноді соромимося сказати про це, сказати, знаєш, а я прочитав таку книгу, і вона каже про те-то, те-то. Або моє життя змінив такий фільм. І хай цей фільм зовсім інший, да, від звичного. Але нам треба говорити про це.
Так.
Давати рекомендації, які будуть спонукати людей, да.
І говорити про свої висновки, да, можливо, там не через призму, бо так їх лякати, от через от Біблія так говорить. Правда, як Женя сказав, висновок з фільму, з книги, але якась витримка така.
Угу.
Да.
Добре, дякую вам за ваші роздуми. Дорогі друзі, ви бачите, не все так просто. Життя наше витікає з наших думок. А наші думки часто ми залишаємо так просто недоглянутими. Вони формуються світом, формуються різними спонтанними джерелами інформації, які подають легку інформацію і не завжди корисно. Тому потрібно прикласти всі зусилля, щоб формувати своє мислення під впливом Слова Божого, під впливом молитви, під впливом Духа Святого, щоб, змінивши своє мислення, ми могли змінити своє життя. А змінивши життя своє, ми могли змінити життя інших, які навколо нас живуть, щоб насправді відчути справжній смак життя, як говорив Ісус Христос. Я прийшов, щоб ви мали життя і життя з подостатком. Нехай Бог допоможе вам цьому. До зустрічі.